Майбутні зірки футболу рівненський «Верес» відбирав гравців у молодіжну команду. дев'яносто учасників, та лише частина зможе стати гравцями червоно-чорних. Як проходив відбір, дивіться далі у сюжеті.
Марк Олійник прийшов на відбір у футбольний клуб «Верес» Ю шістнадцять. Каже, дуже хоче потрапити у команду. Футболом займається з шести років.
Ну, дуже, дуже хочу, типу, дуже сили вкладаю. Коли почув за відбір, зразу тренування, все, кожен день. Ну, от і прийшов і показую себе.
Разом з Марком прийшов його друг Євген Бегей. Він теж хоче потрапити в команду червоно-чорних. В майбутньому планує стати великим футболістом і грати в Іспанії.
Ну, Реал Мадрид – це дуже велика команда, яку знає кожна дитина, кожна людина. А гравець, ну, напевно, Роналду, він сам себе створив.
Аби доєднатися до команди «Верес Ю шістнадцять» прийшло дев'яносто юнаків. Відбір тривав декілька годин. Усе, аби знайти найкращих гравців. Найбільше тренери приділяють увагу футбольному інтелекту юнаків.
У нас є чотири локації. Ми по дванадцять гравців на кожну локацію. Продивляємося їх. Час до п'ятнадцяти хвилин. Удари на точність, квадрати чотири два, гра в один в один та гра чотири в чотири.
Тренер-викладач ДЮСШ «Верес» Олександр Ніколайчук каже, відбір юнаків для клубу «Верес» надзвичайно важливий, адже в майбутньому хтось з молодих гравців зможе доєднатися до основної команди червоно-чорних.
Якщо ми відберемо діток на начальній цій стадії на майбутнє, з них хтось, як говориться, попаде один-два в основну команду, то це буде великий плюс і школи, тобто з академії, яка створиться академія. Завдання відібрати ну, талановиту молодь, яка в майбутньому посилить і команду, основну команду. Тобто свої вихованці, які будуть грати в основній команді.
Нагадаємо, основна команда народного клубу «Верес» зіграє другого серпня проти «Шахтаря» на домашньому стадіоні «Авангард» в рамках української прем'єр-ліги. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.